Дорогі українці і українки, зараз у Добропіллі Донецької області тривають рятувальні роботи після удару російської бомби просто по місту, по звичайному магазину, по звичайним торговельним павільйонам. Ще зараз немає точної інформації про те, скільки жертв цього удару. Станом на цей час відомо про одинадцять поранених і двох загиблих. Мої співчуття рідним. Всі служби залучені, намагатимуться врятувати якнайбільше людей. Це просто жахливий, тупий російський терор. Жодного військового сенсу в їхніх ударах, тільки намагання забрати якнайбільше життів. Вся теперішня Росія в таких підлих ударах. Ми будемо відповідати. Будемо працювати з партнерами заради того, щоб примусити Росію до закінчення війни. І нашої власної сили заради цього теж має ставати більше. Саме на цьому зараз сконцентровані. Сьогодні вже почались юридичні процедури для оновлення уряду. Депутати підтримали відставку прем'єр-міністра. Вранці ми провели нараду з Денисом Шмигалем саме щодо оборонних питань, дуже сфокусовано разом з Рустемом Умєровим та Германом Сметаніним. Ми домовились щодо нових підходів до управління сфери оборони. Міністерство оборони матиме більше впливу на сферу виробництва зброї, і української зброї повинно стати більше, більше у наших воїнів на фронті. Окрім цього, Міністерство оборони проведе аудит всіх домовленостей з нашими партнерами. Це і постачання по програмах допомоги, також це інвестиції у наше українське виробництво зброї, всі наші спільні проекти. Ми максимально все пришвидшуємо. Сьогодні я вже підписав документи до Верховної Ради України про Дениса Шмигаля як нового міністра оборони. Через Міністерство оборони будуть управлятись і стратегічні галузі промисловості. Герман Сметанін очолить Укроборонпром. Завдання дуже конкретне, чітке. Зараз української зброї на фронті в усіх наших операціях біля сорока відсотків. Це вже значно більше українського виробництва зброї, ніж будь-коли за час незалежності нашої держави. Обсяги дійсно великі, але потрібно більше. І треба більше саме наших можливостей виштовхувати війну на територію Росії, туди, звідки війну принесли. Щоб вони відчували, що вони зробили і яка ціна путінської відмови від припинення вогню та від справжнього миру. Ми маємо досягти рівня п'ятдесят відсотків української зброї за перші шість місяців.